Всім привіт! З вами компанія CARWELL. У нас в продажі з'являється ще одна електротяга. Такий міський автомобіль. Запас ходу до 300 км. Це в нас Volkswagen ID.3 2020 року з ємкістю батареї 62 кВт, потужність 150 кВт. Це вже у нас трьохфазна зарядочка. Запас ходу до 300 км. Автомобіль повністю перевірений. Перевірили SOH батареї 98%. Отака айдішечка до нас заїхала в продажу в красивому кольорі Урано Грау. Викуплений на лізинговому аукціоні в Нідерландах з пробігом 174 тисячі кілометрів. Авто без ДТП, без підфарбувань. Гляньте, в якому стані. Після професійного детейлінгу зробили відновлююче полірування. Колір дуже красивий, з поєднанням чорного даху. Також красиві легкосплавні диски R19. Виглядає красиво. Так що, друзі, не зволікайте за даний автомобіль. Ціна десь буде район 16,5 тисяч доларів. По стану, по капоту, по бамперу зауважень немає. Фари в нас самі топові максимальні. IQ Light з вирізанням зустрічного руху та переключання ближнього дальнього. На дістронах передній партроник. Сфокусуємо VIN-код, камера асистентів, вхід без ключа. Отакий у нас жирнючий салончик на чорній стелі. Сидіння у нас тканина з поєднанням вставочок алькантари. Також все в гарному стані, бокові підтримочки, ручне регулювання сидінь, накладки на педалі, по пластику також зауважень немає. Зеркала гріються, складаються, передні та задні склопідіймачі, шкіряне мультикермо. Це вже у нас сенсорне мультикермо. Так, у нас 174 тисячі рідного пробігу. Автомобіль заряджений на 87%, запас ходу 200, майже 270 км.
<clears throat> Discovery Pro навігація, CarPlay з Android Auto, підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, бездротова зарядка, два ключика. Авто всередині охайне, без посторонніх запахів, авто не курили, домашніх улюбленців не возили. Ззаді у нас все охайно, збережено. Задній диван також в гарному стані. Зарядки до смартфонів. Задні склопідіймачі, задня оптика у нас також топова, максимальна. Камера заднього огляду, два порти зарядок, розеточка 12 вольт, ремкомплект в наявності. Це у нас вже трьохфазна зарядочка. По пластику зауважень немає. Лобове скло замінене у 2022 році. Без сколів, без тріщин. Трошечки нас засвічує сонце. Так, перевіримо лакофарбове покриття. Автівка з аукціону. Трошки у нас сонце заважає знімати відео, але після обіду передають дощ. Так швиденько хочемо відзняти вам даний автомобіль. Це в нас плівці. Бачите, б'ється більше. Тут у нас все в нормі. Дах також буде битися більше. В двойному красі у нас також перефарбоване в глянець. Це з заводу.
Це у нас пластик. Так, ще раз. Це у нас пластик. Так, тут плівочка так само, бачите, б'ється. Всі кажуть, що шпаклівка 400, 500. Бачите, це наклеєна плівка. Б'ється 350. Це у нас в оригіналі б'ється, бачите? 116. Прийоми також все у нас в нормі. Автомобіль весь пробивається по офіційній базі Volkswagen. Ось така ID.3 в нас в наявності на майданчику в красивому топовому кольорі. Так що, друзі, не зволікайте, бронюйте чесні перевірені автівки. З вами компанія CARWELL.